Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику розкажу тобі про топ дві біржі, на яких можна торгувати без верифікації. І, звісно, розкажу про плюси даних бірж. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перша біржа, само собою, BingX. Чому саме вона? Все дуже просто. В неї немає національності, всі користувачі мають ідентичне право. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч ю ес ді ти та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX. Після того, як пройшли реєстрацію, ми попадаємо на головну сторінку. В принципі, непоганий дизайн. Зверху ми бачимо графіки криптовалют. Далі, якщо ми чуть-чуть опустимося донизу, бачимо різну інформацію та графіки тих чи інших активів. Опустившись трохи нижче, ми бачимо, є додаток в біржі BingX. Можемо скачати його по кю ар-коду або нажавши кнопку, якщо у вас iPhone, або якщо у вас Android. Далі йдемо до гри, бачимо, є ринок, нажимаємо сюди. З найцікавішого те, що тут ми можемо торгувати не тільки криптовалютою, а саме індексами, товарами, форексом та акціями. Якщо ви нажмете акції, ми бачимо всі акції, які є крупні компанії, вони мають свої акції, вони присутні на біржі BingX. Tesla, Apple, Amazon, Google. Опустившись донизу, є Coca-Cola. Їдемо далі, бачимо Форекс. На Форексу також є валютні пари, це пари країн. Далі йдемо на індекси, бачимо індекс ес енд пі п'ятсот та NASDAQ. Їдемо далі, бачимо товари. Тут, де товари можемо торгувати золотом, можемо торгувати сріблом. І ще один найжирніший плюс, якщо ми зайдемо на любі деривативи або спот, де ми хочемо купити криптовалюти, інтерфейс в біржі BingX максимально простий та дуже легкий в використанні. Но ще з головних плюсів, які я обов'язково не можу пропустити та хочу підкреслити, це саме на біржі BingX найнижча комісія. І найжирніший плюс, який я хочу підкреслити, це є вихід на менеджерів, які відповідно швидко допомагають всьому, в чому потрібно, і не до порівняння до Binance чи того самого Bybit, де менеджери відповідають по два-сім днів. Любі питання, проблеми рішаються тут і зараз, тому я вибрав біржу BingX і кожному її рекомендую. Друга топова біржа, яка не потребує верифікації, це біржа Mexc. З мінусів це те, що тут немає української мови.
Зразу звертаємо увагу на те, що дійсно кидається в очі. Ми бачимо, що на споті в нас комісії взагалі немає, а на ф'ючерсах є комісія один сотий відсоток. Це взагалі повітря. На MEXC так само ж, як і на BingX, практично є всі пари, які потрібно. Як і MEXC, так само ж, як і BingX слідкує за трендом. Якщо токен починає набувати хайпу, то в дев'яносто відсотків ця пара вже є на цих двох біржах. На MEXC дуже багато реально крутих акцій, але мінус в тому, що ці акції на виконання не на спот, а на ф'ючерсах. Тому, щоб виконати цю акцію, потрібно відповідно зробити торговий оборот не на споті, а на ф'ючерсах. Тут я можу відмітити один жирний мінус. На MEXC є імбова функція, яка називається торгові комісії. Нажимаємо гаманець, нажимаємо спот, після цього даємо детальніше. В чому суть? Якщо ви часто торгуєте, відповідно тратите на комісії. Підключивши цю функцію, ви будете тратити ще на двадцять відсотків менше комісійних. На споті зараз комісії нема, тому тут і не показує, що можна щось підключити. Але на ф'ючерсах є мінімальна комісія, тому на ф'ючерсах показує. Бачимо, якщо ми увімкнемо використовування в токенах M H, токени M H це є токен біржі MEXC, ми будемо тратити ще нижче комісійних, ще будемо економити десять відсотків. Щоб підключити цю функцію, нам потрібно мінімум п'ять M H. Після цього нажимаємо цей ползуночок і ми підключаємо нашу функцію. Після цього, як ми будемо торгувати, припустимо, в парі біткоін U S D T, ми не будемо платити комісію в U S D T, а будемо платити комісію саме в токенах M H. Так само ж є на споті, як я вже говорив, але тут ми можемо підключити вже не десять комісійних, що ми будемо економити, а двадцять. Це взагалі жир. Є багато людей, які користуються біржею MEXC, торгують як і на споті, так і на ф'ючерсах, але не знають про цю функцію, тому включайте її та економте на комісії. По суті, в кожного криптоната в криптанки ці дві біржі повинні бути. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!